Всім привіт! Сьогодні четверте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Перед вами ось такі красиві два плоди зимового сорту під назвою Ентерпрайз. Ну, на вигляд мені дуже подобаються. Ось такий в них гарний тургор, щільненька шкірка. Так, багато розповідати не буду. Сьогодні вже зняв чимало відео. Хочу просто спробувати, як вони пролежали цьогоріч до четвертого лютого. М'якуш, на мій подив, такий доволі хрусткенький, середньої щільності, дуже соковитий. Зараз куштую. Це дуже смачне яблуко. Класно хрустить. Доволі щільне, але при цьому абсолютно комфортне для споживання. Зубів в ньому не залишиш, так як є доволі тверді сорти. Ентерпрайз до них не віднесеш. Дрібнозернисте, дуже соковите. На даний момент не розсипчасте, не піщане, не пухке. Класний, ідеальний м'якуш для лютого. Сорт мені дуже подобається. Видає на п'ятдесят чотири сто вісімнадцять класні врожаї. Я його перенавантажую. Ну, можливо, навіть це робиться навмисно, навмисно, аби подивитись, як, як розвивається дерево. Дерево при цьому, звісно, не відзначається сильнорослістю, але щорічний врожай є. Цукор в нормі, цукор дуже відчутний, цукор, я сказав би, високий. І є така потрібна ця кислинка, дуже-дуже мілка, дуже збалансована, не виступаюча. Ну, дуже по товарних ознаках класне яблуко, можна мати більший розмір. Я думаю, на ем ем сто шість буде себе чудово показувати. Хотілося б спробувати на карликові з високим агрофоном, щоб це яблучко видало. Мені дуже подобається. Таке тверденьке, цупкеньке. Ну, супер. Шкірочка е, м'ягенька. Так, сорт мені сподобався як по вирощуванні, по його, по своїй культивації в саду. Ось саме дерево, як воно піддається обробкам, як воно піддається обрізці, вступу в плодоношенню, якості плодоношенню. Сорт мені сподобався по зберіганню. Сорт мені сподобався особливо по смаку. Не повірте мені, недаром я його нахвалюю. Якби займався, якби от буду займатися яблуком, обов'язково його включу в список сортів для споживання на лютий при звичайних умовах зберігання. Ось, я думаю, впродовж лютого до, до середини, навіть до кінця, це яблучко буде заходити, можна ним буде так ласо похрустіти.
Так, на цьому все. Був такий коротенький огляд. Саме, я сказав би, не інформаційний, а дегустаційний. Саме дегустація, і вона у нас пройшла ось на дуже гарну оцінку. Я б йому поставив би від чотири і шість до чотирьох і восьми балів. Це дуже високо. На огляді був сорт Ентерпрайз. Дякую за увагу.